Вітання, я Ян Доброносов. Розкажіть, будь ласка, про свого сина. Давно він в полоні?
двадцятого травня двадцять другого року.
О, тобто перші півроку, да, він потрапив в полон, а де саме?
Його здали почесний полон в Азовсталі, в Маріуполі.
Ага, він був в Маріуполі, там потрапив в полон, да?
Да, да. Здали на три-чотири місяці, а вже тридцять три місяці.
тридцять три місяці. Скільки по часу, ну, ви отримуєте від нього якісь звістки, письма?
Нічого не знаю. Ні.
Ви взагалі знаєте, де він?
Ну, е, м, этот, Червоний Хрест мені підтвердив, що він на території Росії.
Угу. І ви чекаєте, ну, обмін, да?
Три года я чекаю.
Дивіться, от ви сьогодні стоїте біля посольства США, чому саме?
Хочемо, щоб нас почули і віддали наших дітей.
Хто? Е, хто саме вас повинен почути тут?
Всі.
Дякую. Дякую вам, вибачте.